Всі малечі, цьомки, добрий вечір!
Всі малечі, цьомки, добрий вечір!
Христос хрещається!
В ріці Йордані.
На Йордані вода чиста, там купала діва Христа, як купала, повивала, попід небеса літала. Небесася утворили, всі святі заговорили. Щедрий вечір вам!
І не тільки щедрий вечір, а й щедрий ранок, щедрий обід. І взагалі цілий рік, щоб був щедрий. А давай, Аеліто, дітям, нашим глядачам розповімо, де ми були, що ми сьогодні бачили цікаве.
Ой, де ми були, діточки, я вам зараз розкажу, де ми були. Ми були в місті, е, де тече водичка. Але зараз вона чомусь не тече, тому що вона замерзла і там багато льоду.
Так, льоду.
Дуже було багато людей, і дорослих, і дітей. Е, а ще була заздалегідь підготовлена велика ополонка.
Ага, такі вибили в льоді, такі.
Так, так, так.
Бі...
І всі люди ось так стали біля берега і потім почали пірнати в холодну воду. Бо саме сьогодні, дев'ятнадцятого січня, в ріці Йордані колись дуже давно охрестив Іван Хреститель Ісуса Христа.
А, а, а скажи, а чому обов'язково треба хрестити у воді, в такій воді? Чому не можна на березі охрестити?
Левчику, ну можна і на березі, але водичка забирає все погане. І, чесно кажучи, коли заходиш в водичку таку льодяну, холодну, то таке відчуття, що ти знову народився.
Так. А, а я теж, я теж відчув так раз, а то брррр, так холодно, холодно стало.
Чесно кажучи, я побоялася лізти в холодну воду, а Левчик молодець, не побоявся. Він так зайшов, пірнув, ну,
Я перше пірнув і зробив так. А!
а так і закричав, як дівчисько.
А, а, і так, а потім брррр. А коли взяв рушничок і розтерся, так стало класно, та якби на світ народився.
Так,
О, отак дев'ятнадцятого січня щороку усі християни дотримуються такого ритуалу.
так. Та біля водички. А ще, ти знаєш, Левчику, мене так навчила бабуся, і ми дотримуємося такого обряду. Коли приходимо з церкви, обов'язково наше серце потрібно випити свяченої йорданської водички.
О,
Потрібно тричі перехреститися, а потім тричі попити свяченої йорданської водички.
так.
Ось так. Бо потрібно віддати хвалу Сину Божому Ісусу Христу.
Слухай, Еліто, а давай запросимо гостя е, на нашу передачу і запитаємося, як гість готується і як проводить свята.
Давай запросимо, а для цього нам потрібно попросити наших цьомок-чарівників, щоб вони принесли до нас на передачу. Готовий? Ну, давай.
Так, усі разом.
Давай. Зачитаємо заклинання.
Так, всі увага.
Цьомки готові? Цьомки, цьомки, готові, цьомки.
Цьомки, так.
Ну, давай, поїхали.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всім увага! Що ми бачимо? Що ми бачимо?
Привіт, Левко, Аеліта!
О, привіт!
Я така рада тут знову бути.
А ми які раді.
Всі глядачі тебе вітають.
А я так думаю, Софійчик, що цьомки наші уже другий раз тебе принесли до нас на передачу. Напевне, Софійка дуже сподобалася нашим цьомкам. А я тобі скажу, Левчику, я навіть знаю, чому цьомки принесли Софійку до нас на передачу. Знаєш чому?
Чому?
Тому що вона має такий цікавий інструмент. А як називається твій інструмент? Ану, розкажи глядачам.
Гіта- гітара на О,
Бандура.
Твій інструмент називається
бандура.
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 Бандурка.
У. І що ти, Софійка, вмієш на такому інструменті грати?
І грати, і співати вмію.
Ну, а чо?
Нічого собі!
О, прошу.
Ха, от правду кажуть, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. І тому ми зараз попросимо нашу Софієчку заграти і заспівати. А ми будемо аплодувати. Так, я не чую, де ваші оплески.
Добре, добре, оплески, оплески.
Ой, Софі, ой, як, скільки там струн, скільки тут струн, ти знаєш?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, нічого собі. <laughs> Це тобі не на гітарі три струни. <laughs> Ну, давай.
Вифлеємська зірка знов над світом сяє, веселіться люди, Христос ся рождає, веселіться люди, Христос ся рождає. Вифлеєм спішімо, стаєнку низеньку, привітаймо нині дитятко маленьке. Дитятко маленьке, в яселках на сіні, Йосифа вітаймо і матір Марію. Йосифа Вітаймо і матір Марію.
Браво, браво!
Ай, молодець, Софійка!
Ця, ця пісня, це просто на увесь світ її почують, знаєш?
Яка ти молодець! Так, я тобі скажу, Левчику, що Софієчка уже давно займається, напевне. Це ж не просто так взяв бандуру і собі заграв. От скільки ти вже років займаєшся?
Шість.
Нічого собі, це треба шість років віддати свого життя для того, щоб от тако грати, га?
Ой, можна я признаюся, я тебе і бандуру дуже, дуже полюбив. Дякую, дякую, дякую вам.
Я думаю, що Софійку полюбили наші цьомки і полюбили наші хлопчики, дівчатка, всі наші телеглядачі. Дякую тобі, Софійчка, що ти знову була разом з нами. І я так думаю, що тебе потрібно віднести додому. Хочеш додому? Так. <laughs> А треба, знаєш, кого попросити? <laughs> Наших цьомок, чарівників, щоб тебе віднесли додому.
Цьомочек, так.
Я так думаю, що ми з тобою ще зустрінемося, бо цьомкам ти дуже сподобалася. Готуй нові пісні і потім прийдеш до нас на передачу. Точніше, тебе принесуть наші цьомки. Давай попрощаємося з телеглядачами.
Папа, цьомки!
Ха-ха! Софійка сказала вам папа цьомки. А ми зараз просимо, попросимо наших цьомок, щоб вони відвели нашого гостя додому.
Так.
Ну що, готові?
Приготувалися?
Давайте. Дякуємо.
Дякуєм, було приємно.
Було приємно.
І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ой, які наші цьомки молодці, принесли таку гарну дівчинку.
Талан... Талановиті діти, дуже талановиті, які займаються, регулярно займаються, вони насправді дуже талановиті.
З йорданською святою водою вас! Дотримуйтеся християнських традицій і наслідуйте вчення Ісуса Христа. І тому ми зараз гарненько складаємо ось так руці, не забуваємо помолитися до Бозіньки і попросити всім здоров'ячка. І готуємося до сну, бо всі чемні християнські діти потрібно лягати вчасно спати.
Пати,
Вони про це знають, але в Кодерко Еліта всім хлопчикам і дівчаткам говорять: цьомки, на добраніч!
цьомки, на добраніч.
Христос хрещається!
Ріці Йордані. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Ах.